Вітаю! У цій серії поговоримо про розслідування кіберінцидентів та ефективну комунікацію в команді. Те, що прийшов час переходити від теорії до дій, аналітик кіберзагроз найкраще відчуває під час кіберінциденту. Кожен такий інцидент є унікальною історією. Вона часто починається з аномалії, відхилення від норми, яке привертає вашу увагу. Наприклад, несподіване підвищення мережевого трафіку, серія невдалих спроб входу в систему з незнайомого місця або сповіщення від системи виявлення вторгнень. Усі ці фактори сигналізують про інцидент. Робота аналітика розгортається з появою потенційної загрози порушення безпеки. Найперше, слід ретельно і методично дослідити інформацію, зібрати журнали або логфайли з серверів, проаналізувати записи мережевого трафіку та створити безпечні копії уражених систем. Після виявлення інциденту необхідно його класифікувати, щоб полегшити визначення пріоритетів і розподіл ресурсів для ефективного реагування. Класифікація також допомагає зрозуміти природу інциденту, тим самим надаючи інформацію для подальших брифінгів для зацікавлених сторін. Інциденти класифікують за шістьма типами. Перший – це Ш П З, що охоплює віруси, хробаки та програми-вимагачі. Другий – це фішинг, шахрайські спроби вкрасти конфіденційну інформацію, переважно через електронну пошту. Третій – це DDoS-атаки, навмисні спроби перевантажити систему або мережу, тим самим порушуючи її нормальну функціональність. Четвертий – несанкціонований доступ. Це інциденти, коли неавторизовані суб'єкти отримують доступ до систем або сховищ даних. П'ятий тип – ненавмисний витік конфіденційних даних, як всередині, так і за межами організації. І шостий тип – це несанкціонований фізичний доступ до захищених місць. За серйозністю загрози інциденти поділяються на чотири рівні. Критичний рівень – це неминучі загрози, які створюють небезпеку для основних бізнес-функцій або конфіденційних даних, що вимагає негайного втручання. Високий рівень означає приховані загрози для бізнес-операцій, які не завдають негайної шкоди, але мають підвищений пріоритет. Середній – це інциденти, які не становлять безпосередньої загрози для бізнес-операцій, але вимагають своєчасної уваги. І низький – тривіальні інциденти або рутинні аномалії, якими можна керувати в межах стандартних операційних робочих процесів. Кожен аспект, дія та спостереження, пов'язані з інцидентом безпеки, повинні бути ретельно зафіксовані за допомогою встановленої системи. Популярними платформами для цього є Jira та The Hive Project. За відсутності такої системи слід використовувати альтернативні методи.
У крайньому разі можуть бути достатніми навіть елементарні інструменти, такі як ручка і папір або електронна таблиця. Коли ви зрозуміли тип і рівень інциденту та зафіксували їх, необхідно переходити далі. Слід просіяти дані, корелюючи журнали з різних систем, аналізуючи схеми мережевого трафіку і ретельно вивчаючи будь-які аномалії. Цей процес вимагає уваги до деталей і водночас уміння бачити загальну картину. Серед розрізнених даних ви шукаєте головне – як, коли і чому стався інцидент. Важливим є відстеження кроків зловмисника для розуміння того, як він пересувався мережею, які вразливості використав та яким був шлях атаки. Наприкінці роботи аналітик має скласти детальний звіт про інцидент. Коли стається інцидент, кожна хвилина має значення. Середовище кібербезпеки динамічне і потребує від фахівця високого рівня відповідальності та гарних комунікаційних навичок. Уявіть собі звичайний день, який перериває кіберінцидент. Лунають сигнали тривоги, системи скомпрометовано, реагувати слід негайно. У цьому хаосі саме ваша здатність до чіткої та ефективної комунікації спрямовує команду. Йдеться не лише про передавання інформації, а й про координацію зусиль і збереження відчуття контролю серед кіберкризи. Потрібно попередити відповідні внутрішні відділи, як от ай ті-відділ, юридичний відділ, відділ зв'язків з громадськістю та керівництво. У випадках, коли інцидент має широкомасштабні та серйозні наслідки, варто сповістити всю організацію. Інцидент триває, і роль кібераналітика як комунікатора стає основною. Ви не просто аналізуєте дані або виявляєте загрози, а інтерпретуєте та передаєте цю інформацію своїй команді і зацікавленим сторонам. Кожне оновлення, кожен звіт, кожне повідомлення, яке ви надсилаєте, має прояснити ситуацію і вказати напрямок. Саме налагоджена комунікація може скоординувати роз'єднані зусилля і додати команді впевненості щодо її здатності впоратись з ситуацією. У ці моменти роль комунікатора вимагає витримки не менше, ніж експертних знань. Ефективна комунікація виходить за межі вашої безпосередньої команди. Вона передбачає співпрацю з різними відділами, кожен із яких відіграє важливу роль в усвідомленні та пом'якшенні наслідків інциденту. Тут ваша здатність слухати, розуміти, інтегрувати різні погляди має вирішальне значення. Комунікатор стає сполучною ланкою між технічною і нетехнічною сферами, перекладає складний жаргон кібербезпеки на зрозумілі дієві ідеї. Залежно від характеру і наслідків інциденту, може знадобитись зовнішнє інформування. Це може охоплювати повідомлення клієнтів, партнерів, регуляторних органів або навіть широкої громадськості. Навіть після того, як інцидент локалізовано, ваша роль як комунікатора залишається ключовою, адже варто провести аналіз інциденту. Це час для роздумів і навчання. Необхідно створити комплексний звіт. Цей документ більше, ніж просто набір висновків. Це історія кіберінциденту від початкового оповіщення до остаточного вирішення, в якій зафіксована послідовність подій, результати аналізу і отримані уроки. Такий звіт важливий не лише для ведення обліку, але й для інформування колег про майбутні заходи і стратегії безпеки. Детальніше про формування такого звіту поговоримо в наступній серії.